Вже демонтували опалубку повністю. Все так акуратно у нас виглядає. Ну, трошечки так від опалуби дошки різної ширини були, тому от по товщині і по ширині, тому такі дефекти. А так в цілому все чітко. Е, Площина вся повністю дотримана, показую ближче. Отак от виглядає акуратно, нічого ніде не повидувало, все класно. Повністю вже намочили, щоб е, не пересихав бетон. Повністю там у нас вон шахти е, закладні були під е, каналізацію. От. Отак от виглядає все. Підфарбували арматурки обов'язково, щоб не ржавіли. І тут буде у нас каналізація по цій стороні. І так виглядає все акуратно. Все чітко. Горизонталь, горизонтально ідеальний, вертикально також. Хоч трішечки з малюнками.